Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, це Мія, і ми робимо цей випуск саме на ваше прохання. Ви хотіли, ми зробили, зібрали докупи всіх чоловіків, яких любила принцеса Діана, а тому всідайтеся зручніше та вперед досліджувати приватне життя Діани Спенсер. Першим коханням леді Ді ще до зустрічі з принцем Чарльзом був торговець автомобілями Джеймсон Гілбі. Вони зустрічалися певний час за два роки до того, як Діана одружилася з Чарльзом. Деталей першого роману леді Спенсер знайти неможливо. Втім, пишуть, що Діана знову розпочала спілкування з Джеймсом після перших сварок з чоловіком. Можливо, їм і вдалося б зберегти свій зв'язок у таємниці від оточення, якби не скандал, пов'язаний з телефонною розмовою Діани і Джеймса в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді принцеса гостювала в маєтку Сандрінгем. Пара не знала, що телефон прослуховується, тож вони були дуже відвертими в розмові один з одним. Діана, не соромлячись у виразах, скаржила співрозмовнику на поведінку Чарльза і своє незатишне положення в королівській родині. А Джеймс співчував їй, освічувався в коханні і називав її дорогою та вразливою. За рік після смерті принцеси Вельської газета The Sun зробила розшифровку цієї розмови. Ба більше, кожен, кому було дуже цікаво почути откровення принцеси від початку і до кінця, міг зателефонувати в редакцію, сплатити всього тридцять шість центів і почути всю версію телефоном. Біографи Діани впевнені, Гілбі був чи не єдиним чоловіком в житті принцеси, який щиро її кохав. Джеймс довго не одружувався, мабуть, не міг забути принцесу. Тільки через шістнадцять років після її смерті він нарешті змінив статус з самотнього на одружений. Якщо з коханням закінчили, перейдемо до коханців. І першим коханцем принцеси називають її охоронця Баррі Манакі. Він став першим чоловіком, на якого принцеса звернула увагу після того, як вони з принцем Чарльзом вирішили, що їхня сім'я не склалася. Це сталося ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і саме цим часом датується початок роману, який тривав трохи більше року. З чуток, роман Діани та Баррі розпочався під час візиту до Балморалу, куди вся королівська родина вирушила на риболовлю. До речі, вже в наші дні з приводу романа Діани та Баррі висловився Алан Петерс, колега Манакі, колишній офіцер королівської охорони. Про це пише Daily Mail. Петерс з'явився в новому документальному фільмі сі ен ен і розповів про початок таємного роману принцеси Діани. Я почав помічати, що її поведінка змінювалася, коли Баррі опинявся поруч. Тому я вирішив поговорити з нею про це. Перші двадцять хвилин вона категорично заперечувала Це, але потім зізналася у стосунках з Монакі, зізнався Петерс. Принцеса Вельська шукала в Баррі не стільки коханця, скільки жилетку для сліз і скарг, а також батька і захисника. Останнім він, власне, і був. Діана сама зізнавалася, що поруч з Монакі почувалася маленькою дівчинкою, їй потрібно було, щоб охоронець нею постійно опікувався, жалів і хвалив. Я була готова залишити все, зокрема і дітей, і жити з ним, бути простою жінкою, а не її високістю. Принаймні так цитують Діану британські ЗМІ. Також Алан Петерс згадав, що сам розповів, а швидше натякнув на стосунки принцеси з охоронцем у розмові з принцем Чарльзом. Ну, тобто, по-простому здав. Чарльз хотів дізнатися, що відбувається з його е, дружиною. Тоді Петерс зізнався, що причиною зміни її поведінки являється охоронець Баррі. До речі, саме з цих причин Алан збирався перевестись на іншу службу. Цікаво, як то його обходив роман Діани та Баррі, ну мені не досить зрозуміло, але от бачите, яка людина виявилася. Чарльзу натякнув на роман Діани з колегою і сам через це хотів чомусь піти на іншу службу. Ну, таке. На цьому етапі я був змушений сказати, що ж, сер, якщо Баррі залишиться, то, боюся, мені доведеться піти. І думаю, тут Чарльз все і зрозумів. Він був шокований і явно дуже засмучений. Але я нікого не виню. Принц був під тиском, його змушували одружитися, і Діана також стала жертвою цього процесу, заявив Петерс. До речі, чоловік впевнено заявляв, що в союзі принца Чарльза та леді Ді першою зрадила саме леді Діана. Алан Петерс стверджує, що Чарльз не відновляв свій роман з Камілою, поки не дізнався, що дружини є коханець. Поширена думка, що це принц Вельський збився зі шляху, але це не так. Першою, хто збила зі шляху, була Діана. Принц повернувся до Каміли після того, як дізнався про її зв'язок з Баррі, стверджує Петерс, який працював з Діаною майже десять років. Це підтверджує версію подій письменника Джонатана Дімблбі, який опублікував біографію Чарльза в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Баррі перевели в дипломатичну службу охорони, а через рік тридцятидев'ятирічний Манакі загинув у загадковій дорожній катастрофі. Офіційно його збив сімнадцятирічний водій мотоцикла у східному Лондоні, але Діана пізніше заявляла, що сумнівається у випадковості цих подій. Наступний коханець Діани – це Джеймс Г'юїт. На ньому довго зупинятися не будемо, про нього ми вже говорили в інших наших відео про Леді Ді, зазначимо лише кілька моментів. Г'юїт був інструктором верхової їзди маленьких Вільяма та Гаррі. Саме на цьому тлі принцеса зблизилася з Джеймсом. Г'юїту приписують батьківство Гаррі через нібито зовнішню схожість чоловіків, але сам принц це заперечує в своїх мемуарах. Гаррі наголошує, що матір познайомилася з Джеймсом Г'юїтом лише за два роки після народження самого Гаррі. Каже, що роман Діани та Джеймса тривав з перервами кілька років, потім його перевели служити в Португалію, але вже після смерті Діани горе-коханець Вирішив хайпунути на імені принцеси і випустив про неї кілька книг «Закохана принцеса» і «Кохання і війна». Він також збирався продати листи, які йому писала Діана на початку дев'яностих. Чоловік хотів е, запросити за них десять мільйонів фунтів, але хтось їх викрав, і де вони зараз, невідомо. Мільйонер, арт-дилер і нарешті просто красень Олівер Гуар був другом принца Чарльза. Почуття Діани до Олівера довгий час залишалися нерозділеними. По-перше, Гуар був одружений, по-друге, він не хотів сваритися зі своїм другом Чарльзом, тому не відповідав довго на почуття Діани. Він звернув на неї свою увагу лише після того, як Вельські офіційно роз'їхалися. Діана була на шістнадцять років молодша за Олівера, і вона була повністю ним зачарована. Вона зізнавалася своїй подрузі, що мріє жити разом з ним в Італії. Діана стільки мріяла. Про те, що Гуар дійсно перебував у близьких стосунках з Діаною, свідчить і курйозний факт. Якось під час спільного побачення у спальні Діани почала працювати сигналізація, пожежна, пожежна сигналізація. Коли охорона увійшла до спальні, то вони помітили Олівера лише у спідній білизні, і він палив цигарку і намагався сховатися за фікусом у спальні принцеси. Втім, на довготривалий роман з Олівером Діана не могла розраховувати, оскільки батько трьох дітей не збирався розлучатися. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, після того, як Гуар дав зрозуміти принцесі, що стосунки час закінчити, Діана почала його переслідувати. Вона йому надзвонювала по ночах. За наполяганням дружини Олівер звернувся в поліцію. Поліцейські виявили, що близько трьохсот телефонів дзвінків надійшли з приватної телефонної лінії принцеси в Кенсінгтонському палаці, решта з лондонських телефонних будок, які були розташовані недалеко від палацу. Розслідування припинили на прохання Олівера. Діана пізніше визнавала, що дзвонила йому кілька разів, але заперечила, що саме вона його переслідувала. За деякими даними, так, наприклад, стверджувала біографка Діани леді Колін Кемпбелл, принцеса навіть була вагітна від Олівера, але змушена була зробити аборт. Я не знаю, як тут це коментувати, вирішувати вам. Ще одним коханцем леді Ді називають Джона Кеннеді молодшого, сина президента США Джона Кеннеді. Кеннеді молодшого та принцесу Діану пов'язували нетривалі стосунки, вони зустрічалися всього кілька разів, але роман їхній був ну дуже феєричний. Про цей роман розповіла у своїй книзі «Діана. Останнє слово» подруга принцеси Симона Сімонс. Діана зізналася їй, що їхні таємні побачення відбувалися в одному з нью-йоркських готелів, в якому колись його батько Джон Кеннеді проводив час з Мерилін Монро. За словами Сімонс, Діана дуже високо оцінила чоловічі якості Кеннеді молодшого. Я не хотіла цього знати. На десять балів з десяти можливих, і зізналася, що в його обіймах вона почувалася першою леді США. За рік після бліц-роману з принцесою Уельською Кеннеді-молодший одружився, ще за три роки загинув в авіакатастрофі разом з дружиною та її сестрою. Легкомоторний літак, яким він керував, зазнав катастрофи, упавши в Атлантичний океан. Принцесу Діану Джон Кеннеді пережив всього на два роки. Ще один коханець леді Ді – це колишній капітан збірної Англії з регбі Вілл Карлінг. Він потрапив у поле зору Діану, коли почав давати уроки з цієї гри її синам Вільяму та Гаррі. Першою зробила крок назустріч принцеса. Вона запросила Карлінга в гості в покої до Кенсінгтонського палацу, нібито на чашку кави, і відтоді Вілл став частим гостем. Невідомо, скільки б тривав цей роман, якщо про їхні стосунки не дізналися журналісти. Карлінг опинився в в центрі уваги преси, що він, як непублічна людина, дуже важко переживав. А після того, як в одному з інтерв'ю Діана заявила, що він повинен кинути дружину, оскільки в шлюбі він нещасний, від Карлінга то й пішла дружина. Отак от, бачите. Намагаючись її повернути, колишній спортсмен наполегливо заперечував свій зв'язок з принцесою і заявляв, що Діана є винятковою його другом. На жаль, йому ніхто не вірив. З дружиною Віллу таки довелося розлучитися. Згодом він одружився знову. Його нова дружина, то кажуть, дуже схожа на покійну Діану. Наступним був кардіохірург пакистанського походження Хаснат Хан, але детально роман з ним ми розбирали минулого відео, якщо ще не дивилися, то обов'язково подивіться. Тому я пропоную детальніше зупинитися на останньому захопленні принцеси, на Доді Аль-Фаєді. Я вам вже розповідала, що Доді та Діана були знайомі ще з середини сімдесятих. Тоді Аль-Фаєд грав з Чарльзом в поло, але близько спілкуватися Доді та Діана почали лише десь у дев'яносто шостому році. За Аль-Фаєдом ходила слава ловеласа, яка, втім, мало турбувала закохану принцесу, як виявилося, даремно. Нещодавно в документальному шоу про життя єгипетського мільярдера Доді «Останні дні плейбоя» з'ясувалося, що влітку дев'яносто сьомого він крутив роман ще з двома жінками, крім Діани. Однією з них виявилася Енні Карден, колишня модель Плейбой. Також Карден розповіла, що паралельно з нею і Леді Ді Доді крутив роман з моделлю Келлі Фішер, яка стверджувала, що була заручена з мільярдером. Втім, також, згідно чуткам, Доді кинув всіх заради леді Ді. Їхній зв'язок почався з запрошення батька Доді, мільярдера Мохаммеда Аль-Фаєда. Старший Аль-Фаєд запросив Діану з дітьми відпочити на свою яхту. Наступного разу Діана повернулася на яхту вже сама, без маленьких принців. Як згадує стюардеса тієї яхти, Діана і Доді смажили барбекю на диких пляжах і довго гуляли. Весь цей час пару переслідували папараці. Зійшовши на берег у Парижі, Доді та Діана продовжили свої літні канікули у готелі Ріц, а за кілька годин до фатальної катастрофи Доді Аль-Фаєд відвідав ювелірний магазин, де вибирав обручку. Що було далі, ми з вами знаємо. Тож, яких висновків можемо дійти? Діана шукала кохання, відчайдушно шукала кохання, шукала кохання так, що в деяких випадках аж занадто тиснула на своїх коханців, переслідувала їх. Ну, на мою думку, те, що ми бачимо з преси, ми не знаємо, як то воно було насправді, але те, що ми бачимо зі ЗМІ, то це було трошки навіть маніакально. І мене це лякає, якщо чесно, те, що я дізнаюся про Діану. Але, мабуть, доля жінки була така, що по-інакшому вона не могла себе поводити. Діана дуже сильно намагалася стати щасливою. Можливо, з Доді в неї це і вдалося зробити, втім, рокова аварія все знищила. От і все. Поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, щоб його побачила більша кількість людей. Саме таким чином ви допомагаєте просуванню цього ролика безкоштовно. Дуже дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчиною в цю скрутну годину. Оксана Сердюк, Марина Мушко, ви справжні мої героїні. І решта патронів, я вам від щирого серця дуже дякую. Ви є тими людьми, за чий кошт також існує цей канал, і це просто неймовірно. Ви є тими самими людьми, які не дають мені змоги кинути цю справу, ви платите мені зарплату, я буду далі працювати, щоб розвивати цей канал. І наш розвиток ви побачите вже наступного відео. В нас буде просто ну супер крута колаборація. Я вам це обіцяю. Буде просто феєрія. Якщо ви також бажаєте підтримати наш канал копійчиною, реквізити ви зараз бачите на екрані, або ви можете також стати нашим патроном або патронесою. Всі необхідні посилання в дописі до цього відео. Тож, слава Україні! Боже, бережи короля, не ігноруємо повітряну тривогу, донатимо на Зе Ес У. Люблю, цілую, ваша королівська блогерка.